Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати сирну запіканку. Не просто запіканку, а з лохиною. Готується все дуже просто та швидко. Сир 750 грамів, жирність я використовую 5%. Викладаємо в миску, додаємо обов'язково дрібку солі для балансу смаку. Додаємо яйця. Можна використовувати 3 маленьких або 2 великих яйця. Додаємо обов'язково ванільний цукор або дрібку ваніліну. 100 грамів сметани, жирність сметани не має значення. Обов'язковим інгредієнтом є кукурудзяний крохмаль 30 грамів, можна замінити на манну крупу. І всипаємо цукор 100 грамів, можна додати трошки більше, десь 120, якщо любите дуже солодку сирну запіканку. І далі все дуже просто, потрібно все ретельно пробити блендером до однорідної маси. За бажанням у цю запіканку можна натерти трошечки лимонної цедри, якщо ви любите лимонний смак. Ось така однорідна маса в нас має вийти. Наразі може здаватися, що маса дуже рідка, але під час випікання крохмаль буде працювати і запіканка буде дуже класно тримати свою форму. Форму для випікання я використовую розміром 15 на 15 см, змащую форму трошечки олією і зверху буду присипати манною крупою, можна присипати борошном. Це ми робимо для того, щоб потім вже після випікання нам було легше діставати запіканку з форми. Я вже заздалегідь вімкнула духовку на 160 градусів. Не на 180, я підкреслюю, а на 160. Викладаємо сирне тісто у форму. І зверху я буду додавати лохину. Я дуже люблю запіканку з лохиною, це дуже смачно. Лохина дуже гарно підходить для випікання, бо вона не тріскається під час випікання і таким чином залишає свою гарну форму ягоди. Після того, як я виклала лохину, відправляю в духовку на 30-35 хвилин. Ось так виглядає запіканка, я щойно її дістала з духовки. Під час охолодження вона трошечки зменшиться, трошечки опуститься, і нам потрібно, щоб запіканка повністю охолонула перед тим, як її нарізати. Подивіться, яка вона гарна та апетитна і дуже-дуже ароматна. Подивіться, як гарно вона тримає форму. Це дуже гарний рецепт запіканки, тут дуже правильні пропорції, обов'язково спробуйте приготувати, вона дуже-дуже смачна, тим паче, що готується дуже й дуже легко.